Аби водії автотранспорту відчули покращення та й пішоходи також, днями був проведений капітальний ремонт дороги по вулиці Тургенєва, на якій ми зараз і знаходимося. Асфальтне покриття щойно-щойно поклали, навіть відчувається, як воно липне до ніг. Довжина асфальтового покриття, яке було покладено по цій вулиці, становить сімсот дев'ятнадцять метрів квадратних. Як ви бачите, ремонт вулиці Тургенєва не обмежився лише прокладанням основної дороги. Капітально був відремонтований і тротуар, також встановлені нові бордюри та зроблені під'їзди до дворів. Щодо подальшого ремонту дорожнього покриття у місті, то плануються ремонти прибудинкових територій та найпроблемніших міжквартальних проїздів. А також у місті проводяться роботи з підготовки до осінньо-зимового періоду. Так, в мікрорайоні Житломасив, що обслуговує ЖРЕП «Житлосервіс», розпочався капітальний ремонт покрівлі на п'ятиповерхівці по вулиці Вирівська, двадцять п'ять. Роботи проводяться ТОВ «ЗЕТ Південний».